Любі друзі, всім привіт! До вашої уваги сирники з козинячого творогу. Ось ми зварили творожок і вирішили підсмажити сирників. Коротко скажу рецепт, як готував я. Мені більш-менш сподобалося. Це шістсот грам творогу, два яйця, стакан манки, дві столових ложки цукру. Це все ми перемішуємо, стоїть воно двадцять хвилин до півчаса, щоб манка напиталась вологою. Потім ліпимо такі, хто як хоче, форми. Я не заморочувався, як в мене вийшло. І ось гарненькі сирники, бистро, швидко і смачно вийшло. Ось така, ось такий результат. Хто хоче, можете попробувати. На швидку руку дуже гарно виходить.